Чув про криптовалюти, але думаєш, що запізнився? Не хвилюйся, все тільки починається. Incrypted підкаже, з чого почати знайомство з ринком і як заробити на ньому. У 2024 році ми запускаємо безкоштовний освітній курс «КриптоБаза» – твій путівник у світі крипти. Загалом 420 мільйонів осіб володіють цифровими активами. Здається, багато. Але на Землі живе майже 8 мільярдів людей, тобто в крипті трохи більше 4%. Отже, індустрії ще є куди рости, і тобі разом із нею. У нашому курсі ми розповімо, що таке блокчейн і як він працює, що таке біткоїн та альткоїни, що таке дефі та NFT, а також багато іншого. За криптобазою не стоять платні курси чи продукти. Ти зможеш і далі абсолютно безкоштовно вивчати технологію в рамках медіа-екосистеми Incrypted. Ми уважно стежимо за індустрією і регулярно публікуємо корисні відео, новини, лонгріди, огляди та інтерв'ю, гайди з airdропів і безліч іншої корисної інформації, яка дасть тобі змогу краще орієнтуватися на ринку. Тож приєднуйся до Incrypted, інакше ти справді можеш запізнитися.